Всім привіт! Ось так виглядає мій город, на якому ще в минулому році росли картопля, овочі, помідори, огірки тощо. Це невеличка ділянка, яка не засаджена медоносами. Але в цьому році я вирішив, що все досить, досить пахати землю, тому що власники тракторів втратили останній, останній зв'язок з реальністю на рахунок ціни, ціни послуг, які вони надають, плюс ціна, ціна труда, труда огородників. У мене просто під домом на базарі впала нижче, нижче ціни на нормальну мінеральну воду. Я вирішив досить. Ні, я щось садити буду, щось садити буду, чисто для себе, щоб я знав, що їдять мої діти. Але не заради грошей, а заради чистоти і екології продукту. Але я в цьому році не буду не пахати, не підгортати, не сипувати, не скородити. Взагалі нічого не буду робити. А що вийде, як виросте і що воно взагалі таке, я вам зараз докладно і стисло покажу. Ну так, ось вже і починається. Що тут у нас відбувається з посадкою городу? Щось тут уже продирчало. Продирчало, протарахтіло, продринчало. Приїхала тарантайка якась і скинула мені десять тюків соломи. Теж просто стидно признатись, ціна тюка соломи захмарна. Цілий долар. Не брешу, нуль дев'ять долара, дев'яносто центів. дев'яносто центів тюк. Ось така ціна, ціна на солому, і ціна прямує до ціни всієї продукції, що випускає селянин. Тож, заносимо цей безцінний груз на город. Так, тепер беремо, обираємо собі любу галявину, яка заросла бур'яном, і обробляємо її якоюсь гидотою, ну, типу гербицида суцільної дії. Любою. Після того, як гербицид починає свою, свою дію суцільну, вже можна діяти і нам. За допомогою рала розмічаю таку галявину на смужки, де буде посаджена картошка, а потім за допомогою ось такого підгортача бувшого роблю невеличкі канавки. Все, землеробство закінчується. Це можна зробити лопатою, сапою, чим завгодно, хоч ногою, хоч каблуком. Ну, щось виходить ось так. Діляночка з ранньою картоплею мені більше і не потрібно. Ось таку картопельку розкладаємо і намагаємось її розкидати так, щоб, по-перше, не ламати, не ламати ось ці штуки, глазки. А по-друге, щоб вона падала хоча б приблизно в бороздочки. Все, більше, більше нічого робити не потрібно.
Ну ось настала черга із соломи. Цікаво те, що поки солом'яна черга настала, на соломі почала рости пшениця. Повсходила озимина. Ну нічого, це нам, це нам особливо не заважає. А всередині вона ще не така і мокра, як здавалося б. Якось так виходить накрити спочатку рядки із картоплею, ну а потім все, що вистачить, буде виложено на міждуряддя. Ну, якось так ось воно виходить. Я вже трохи підморився, у мене лишилося ще більше половини соломи, тож, тож коли допропадає бур'ян, я тою соломою ще закладу всі міждуряддя. Минулому році я так садив картоплю, правда, я садив десять карташин і був несподівано задоволений і здивований врожайністю і можливостями. Тож, пробуємо цього разу, як воно вродить, як воно буде рости і що воно вийде, я обов'язково зніму і покажу. Залишайтеся на каналі, далі буде цікавіше. Дякую всім за увагу та терпіння.